Для олександрійських рятувальників спекотне літо – це щоденна загроза пожеж. Ледве не щоденно пожежникам доводиться виїжджати на виклики. Горить суха трава.
В Олександрії за період літа майже що не щоден виникають пожежі сухої трави, які вчасно помічаються і ліквідовуються.
Найбільшу небезпеку пожежі сухої трави складають, за словами рятувальників, пожежонебезпечний період, коли температура повітря довгий час сягає відмітки до 40 градусів Цельсія.
Зазвичай вони виникають від необережного поводження людей, які відпочивають на природі, які залишили вогнище або ж там від недопалка, тому що в таку температуру пожежа може розвинутися від найменшої іскри. Тому я хочу застерегти громадян міста Олександрії, щоб в пожежонебезпечний період вони не залишали багаття без догляду, не викидали недопалки біля сухої трави.
Пожежі сухої трави важко контрольовані і можуть призвести не лише до суттєвих збитків, але й до фатальних наслідків. Тому на тих людей, які своєю необережністю чи ще гірше навмисними діями спричинили пожежу, чекає покарання у вигляді громадських робіт або штрафів.
Пожежа, наприклад, якщо б була не помічена, вона почала б розвиватися на великій площаді, там почали займатися дерева поблизу стоячі. Також, наприклад, в даному випадку неподалік знаходився газорозподільча магістраль, після чого могла б вона загорітися, або ж дерева неподалік споруди, які могли теж зайнятися, від чого могли пострадати люди.
Якщо ви стали свідком пожежі сухої трави, зателефонуйте до служби порятунку за телефоном 101. А доки приїдуть пожежники, спробуйте вжити первинних засобів гасіння пожежі, звичайно, якщо вона невелика. Адже пожежа сухої трави, особливо при вітряній погоді, розповсюджується дуже швидко. І за 10 хвилин, доки прибудуть пожежники, пожежа може поширитися на велику територію, можуть загорітися будівлі або дерева, що знаходяться неподалік.
Якщо пожежа набула невеликих обсягів, 50 квадратних метрів, якщо трава є невисокою, можна збити полум'я за допомогою гілок з дерев або ж засипати її землею, піском, що є поблизу. Також при можливості залити водою, якщо є поблизу вода.
Будьте обачливі і подбайте, аби ваш відпочинок не став приводом викликати службу порятунку.